Хто з вас душа компанії? У кого з вас найкраще почуття гумору? Хто з вас найбільше залипає в телефоні? Хто з вас міг би стати зіркою реаліті-шоу? Хто з вас найемоційніше реагує на результат матчу? Хто з вас найшвидший на полі?
Хороше.
Донателло?
<laughs>
Хто з вас частіше помиляється на полі?
Хороше провокаційне, хороше провокаційне питання.
Хто з вас міг би стати тренером у майбутньому? Хто з вас найчастіше отримує жовті картки? У кого з вас найкращий смак у виборі одягу?
Гарне питання.
Я зразу згадав.
Учитель.
<laughs>